Всіх вітаю, ми на каналі TOP, з вами Христина Биковець, і ми сьогодні запускаємо таку нову цікаву експериментальну для вас рубрику з таро прогнозом по знаку зодіаку на березень місяць в даному випадку. З нами таролог, астролог, нумеролог Лана Александрова. Лано, вітаю, дуже приємно з вами познайомитися і дуже рада, що ви долучилися до нашого каналу.
Вітаю вас, Христино, і я теж дуже рада, що ви запросили мене до свого чудового каналу.
Так, трішки розповім вам структуру нашої розмови. Ми зараз розберемо разом з Ланою кожен знак зодіаку вогняної стихії по таким аспектам.
Давай.
Загальний таро-прогноз на місяць, здоров'я, кохання, стосунки, сім'я в кого, гроші, робота і прогноз таро, що чекати тому чи іншому зодіаку в контексті війни в Україні. І наостанок, звичайно, дамо ж вам пораду. А сьогодні ми з вами розберемо чотири стихії, знаки зодіаку по кожній з чотирьох стихій. Зараз ми почнемо з вогню. Всі інші знаки зодіаку ви можете подивитися у підписі до цього відео, а також перегорнути по тайм-коду на саме ваш знак зодіаку. Лано, давайте розпочинати. Стихія вогонь. З якого знаку розпочнемо?
Ну, дивіться, друзі, всі знаки зодіака, всі 12 знаків зодіака, вони базуються, основна ідея в тому, що це знак зодіака, який определяється по знаходженню сонця. Ми бачили всі, що сонечко іде там, да, цілий рік по кругу і десь місяць проводить в кожному знакі зодіака. Отже, якщо ви народилися під якимось знаком зодіака, це говорить про те, що сонце в тому знакі зодіака було на момент вашого народження. Але астрологія трошки більш така глибша наука. От, коли ви народжуєтесь, вам завжди на бірочки пишуть час народження. Так от, цей час народження і місце народження дає змогу створити натальну карту. От, це ваш космічний паспорт, де у вас є проявлені всі 10 планет. Отже, сонце – це ваша сутність, це ваша свідомість, і як ви проявляєтесь в соціумі. У нас ще є Луна, яка відповідає за наші емоції, от, там Меркурій, який відповідає за те, як ми розмовляємо. От тому два овна виходять геть різні. Овен народжений першого числа, це такий лідер лідерський, а овен народжений, наприклад, четвертого, це такий, ну, трошки овен грустішка, скажімо так. От. Але все одно, щоб якось класифікувати людей, розділили астрологи на 4 стихії.
До стихії вогня відносяться овен, лев і стрілець. Це стихія огня характеризується такими лідерськими якостями, таким запальним характером. Тим не менше, астрологи ділять іще всі стихії іще на квадратрицепси. Тобто це така ще чотири категорії по якості знаків. Тому є кардинальні, фіксовані, мутабельні знаки. Наприклад, овен – це буде кардинальний знак. Це такі, що зразу зірвались і побігли вже, і побігли щось рішати. Лев – це фіксований. Він, якщо щось робить, він дуже довго буде на цьому стояти. Його, наприклад, кудись збити трошки важко, ж поки він не прийме рішення. Тобто він фіксується на яких-то ситуаціях. А стрілець – це більш такий мутабельний. Він сьогодні такий, може більш такий, це більш приспосаблюємий. Ось такі, хотіла б я звернути на це увагу, щоб ви розуміли, чому іноді ми не можемо зрозуміти всі вогняні стихії, а відрізняються. Загально дивимося, що чекати овнам в цьому місяці, в березні. Ну, дивіться, як буде повернення до якоїсь ситуації. От, і деяким овнам треба буде захищати своє здоров'я, а деяким овнам буде треба захищати щось інше. Тим не менше, треба трошки запастись, підкріпити своє здоров'я або фінансове составляюче. А ми зараз подивимося, що саме, чому, тому що ми окремо розглянемо там здоров'я, відносини і роботу з грошима. Овни. Про здоров'я, що там у вас буде? Да, багатьом овнам треба буде попіклуватися про своє здоров'я, але за допомогою своєї пари. Тобто треба хтось з партнером, наприклад, або це може бути партнерське здоров'я. В якому напрямку? Ваші відносини, тобто у відносинах здоров'я, здорова атмосфера чи не здорова. А іноді треба трошки, знаєте, сам чихнув, да, наприклад, і партнера заразив, або навпаки. Тобто здоров'я, яке може залежати від партнера, і ви будете думати, як його захистити. Про відносини для овнів. У відносинах буде якась тайна, від якої ви захочете піти і вдаритись в будівництво своїх відносин. Дуже буде важко вибудовувати. Для когось це відносини в сім'ї, для когось це відносини між коханими, можливо, у вас ще немає сім'ї. Але тим не менше, ви захочете якоїсь ясності, ви захочете щось прояснити, от, і перестати, наприклад, щось приховувати від своїх партнерів. Робота і гроші. Ми не будемо ділити робота і гроші окремо. Чому? Тому що іноді це взаємопов'язане. Ресурс робота для овнів.
В роботі або в грошах вам прийдеться стикнутися з законом або з колективом. Частина овнів буде щось доказувати колективу або групі людей, щось доказувати, що він справний працювати, що він може, або що він гідний. А частина людей буде отримувати атестація, якісь, не знаю, там, можливо, хтось буде проходити співбесіду, хтось буде, навпаки, піднімати кваліфікацію свою. От. Про гроші тут небагато, тут більше, скажімо так, про ваше вкладення в майбутнє отримання капіталу. Ось так от. Ну і в контексті війни прогноз для овнів. А от в контексті війни для багатьох овнів є неприємні такі ситуації, особливо це стосується чоловіків, бо ми ж розуміємо, що овен чоловік і овен жінка, це ж трошки, трошки все одно відрізняються. Для чоловіків є проблема, можуть бути, хтось може бути захворіти, хтось може отримати якусь негативну новину, хтось може, якщо хтось на війні зовні, будьте уважні, обережні, ви можете бути поранені або захворіти. Для жінок ви можете отримати неприємну звістку про свого якогось чоловіка, рідного, знайомого, близького, друга тощо. От, ця новина буде така, я би сказала, ну, дуже вдарить вас по своїй звісткою, але можливо, якісь речі ще можна буде виправити, або ви повинні будете допомогти цій людині, або ви повинні попіклуватися про цю людину. Ну і порада для овнів на березень 2024 року. Ну, хочу так сказати, по-перше, зробіть якісь вкладення в свій будинок, дом, в сім'ю, в бит. Неважно, жінка ви чи чоловік. Якщо ви чоловік, трошечки вкладіться ще в жінку, тобто дайте їй грошенят, щоб вона зробила ваш тил більш крепким. Ну, а якщо ви жінка, значить ви повинні, як то кажуть, бути центром домашнього очага свого для того, щоб тримати всю сім'ю. І ще що, знову по житлу щось треба вирішити, якесь питання буде, повернутися до нього. Ну, от такий от прогноз для овнів.
Овнів. Тепер до левів переходимо.
Переходимо до левів. Леви у нас фіксовані знаки, тому це такі більш, знаєте, хоч вони і вогняні, але вони більш такі, я б сказала, їх не здвинеш так швидко з місця. Здоров'я. Ага, загальний прогноз для левів на березень.
Карта говорить про те, що леви в цьому місяці не будуть одинокі, вони повернуться до якихось стосунків, хтось повернеться в сім'ю, хтось повернеться знову до якихось питання сім'ї, от, а у когось буде якесь свято, от, і можна буде, тобто така карта загалом непогана, скажімо так, от, але дуже багато заточена на відносини. Здоров'я для левів. Здоров'я треба берегтися. Чому? Тому що, можливо, йде якась інфекція. Можливо, особливо я б звернула увагу чоловікам, будь ласка. От тут є в мене карта, є карти чоловіків випали, от аж група людей. Тобто перебувають леви, які перебувають у групі, де багато чоловіків, будьте уважні, тому що ваше здоров'я може постраждати. У когось це буде інфекційне заболівання, в когось це може бути, я би сказала, ну, щось таке, от якийсь вогонь, от, або поранення, якщо ви воюєте. Да? А якщо ви жінка і ви лев, і перебуваєте в групі чоловіків, значить, трошечки, скажімо так, стримуйте, ну, свій язичок, скажімо так, от, да?
Мгм.
От, бо можна щось таке сказати і на нервовій почві, скажімо так, трошки мати психосоматичне захворювання. Тому тільки любов, тільки, а леви взагалі, да, вони люблять, щоб їх висхваляли, от, тому і самі вміють, як то кажуть, взагалі леви великодушні люди, от, тому побережіть здоров'я оточуючих і, як то кажуть, пошкодуйте їх, не кажіть їм нічого поганого. Ну і коли вони чекають, звісно, відходьте від всіх, того що ви можете підхопити трошки якийсь, можливо, насморк. Так, відносини. Для деяких левів програється тема офіціозу у відносинах, тобто хтось буде захищатися від розлучення, а хтось навпаки від скріплення союзу. Є якісь документи, і треба буде ці документи захистити. Ну, а дехто із левів буде вибирати. Вибирати між кимось або між чимось. Ну і ще варіант такий, що в принципі, карта непогана на відносини. Одинокі, наприклад, леви, які не мають відносин, ви можете, ну, в когось, ну, може не закохатись, ну, скажімо так, але якесь таке сердечко трошки може затрепетати, скажімо так. Так, по роботі і по грошам. По роботі і по грошам. Деяким левам можуть пропонувати нову роботу або новий вид заробітку. Деяким левам запропонують повернутися от, до якогось, начальство, можливо, може просити повернутися. Деякі леви будуть відчувати себе дуже одинокими, трошечки нещасними. От, я не бачу великих грошей. Тут питання навіть не грошей буде, а питання якоїсь реалізації. Є для левів прогноз в контексті війни.
У деяких левів буде пропозиція фінансування от, з великим майбутнім.
Угу.
Тобто, скоріш за все, їм запропонують підписати контракт, тому що, коли ми говоримо в контексті війни, у нас випадають дві пентаклеві карти.
Ага.
Тобто, якраз саме війна дає можливість левам проявити якісь свої якості як майстрів. Їх можуть запропонувати когось вчити, або щось вчити, або самим вчитися. От. Ну, а комусь треба грошенята буде для того, щоб почати робити ремонт. Щось треба буде перемонтувати трошки. Ну і порада.
Ну, порада.
Порада для левів на березень. Ух ти! Леви, вам треба вчитися брехати. От така от порада.
Ага. Ні.
Тобто не треба показувати все, що ви думаєте. От не треба. Взагалі ви вмієте приховувати якісь речі, і цей раз вам треба буде побути дипломатом. Не треба всім показувати, що ви про них все знаєте. Це по-перше. По-друге, заховайте, будь ласка, якісь документи, тому що їх можуть просто вкрасти. От. Ну і порада говорить про те, що перестаньте збадатись, сперечатись з якимось законом. От просто уходьте. Карта уходу говорить про те, що треба якусь проблему, щоб вирішити, треба від неї відійти. Просто, знаєте, відступитися. Ну і тепер дивимося стрільці. Стрільці – це мутабельні знаки, це знаки, які можуть, скажімо так, підстраюватися і сьогодні бути такими, завтра бути такими.
Стрільці.
От, ну і у них загальний прогноз на березень. У стрільців мама, жінка або людина, яка виконує роль, що піклується про них, там буде якийсь обман. Є обман або якась, а для інших це незрозуміла ситуація. І виходить, між жінкою і чоловіком, або, наприклад, між матір'ю і вами, от, незалежно, жінка ви чи чоловік, або між мамою чоловіка відносно вас, якщо ви жінка. Але там буде якась така ілюзія, деякі ілюзії закінчаться, і ви зрозумієте, що трошки вас хтось, ну, якийсь обманчик вилізе. От, можливо, ви це відчували навіть. От, тепер ви це все проясните. По здоров'ю, стрільці. Якщо ви приймали якісь ліки, будь ласка, продовжуйте їх приймати. Це по-перше. По-друге, психосоматика дуже сильно на вас діє, тобто більш буде це або рідина, це що у нас? Лімфа, кров, у когось тиск може бути, у когось може бути, що там з лімфою щось. От, і комусь треба, може бути, там жидкость набирається, да, обратіть внимание, там мочеполова система, почки. І подивіться ще дітородне. Тобто, кого, якщо це жінка, то гінекологія, якщо це чоловік, там простатіти, оці всі речі, зверніть на це увагу. По відношенням.
Для когось із стрільців ви можете трошки бути жертвою маніпуляції жінок, якщо ви чоловік. Якщо ж ви навіть і жінка, все одно коло вас може якась жінка маніпулювати і цим впливати на ваші відносини. Хтось може почати нові відносини, от, і перестати бути одиноким. Чоловік буде одинокий, по крайней мере, на цей момент він буде одинокий. От, може бути початок нових відносин. Ну, а для когось в відносинах буде сильно грати роль діти. Треба звернути увагу. Чому? Тому що через це у вас можуть бути якісь несостиковочки в отношениях, в відносинах, в сім'ї, по роботі і грошам. Стрільці. От дивіться дуже уважно, тому що є карта руйнації. Це говорить про те, що для когось по роботі може бути ваш колектив, наприклад, розпадеться, або закриється, або, наприклад, вашу компанію можуть якісь фінансові проблеми бути, і вам потрібно буде думати і шукати нову якусь компанію. Для інших стрільців карта говорить про те, що в роботі тримайте язик трошки за зубами, да, і не кажіть лишнього тим, хто поряд, бо вам іноді люди посміхаються в очі, ну це не значить, що вони будуть, ну, насправді вони ваші друзі, от так от скажу. Так, прогноз в контексті війни. Стрілець, прогноз в контексті війни. Ну, дивіться, в контексті війни деякі чоловіки, саме майстри, вони можуть потерпіти фіаско. Це може бути або по здоров'ю, або якесь поранення, або якась неприємність. Зверніть на це увагу, довіряйте своїй інтуїції, якщо вам щось здається, це не здається. Особливо ті, хто далеко. Далі, для інших, ваші рідні, близькі, хто там далеко є. От, наприклад, ви стрілець, і у вас є хтось з рідних, близьких далеко. Також буде якась неприємна новина, треба бути до цього готовий. Для інших стрільців може бути така, знаєте, ситуація, коли людина не бачить виходу, не знає, що робити. І треба щось і нове, можливо, вже починати, але людина не знає, куди діватися. Тому дивимося пораду, що ж робити стрільцям. Знаєте, вам потрібно поговорити з якимось майстром з приводу ваших болей, ваших проблем, ваших хвороб. Ви настільки одинока людина на сьогоднішній день, внутрішньо. У вас може бути багато, багато людей, всі там спілкуються з вами, балакають, всі вас люблять, але внутрішньо ви дуже одинокі, і оця одиночість, вона вас трошки розбалансувала. І у вас появляються якісь страхи, у вас появляються, тобто у вас можуть появлятися психосоматичні захворювання навіть. Тому вам дуже потрібно з кимось поговорити. І бажано, щоб це був спеціаліст, який не просто вислухає, а дасть вам толкову пораду. Ось такий прогноз вогняній стихії.
Ну,
Лано, дуже дякую вам за такий прогноз, цікавий, різноманітний для вогняної стихії. Ви ж обов'язково ставте свої лайки, пишіть коментарі. І що б ще хотіли, чи сподобалася в першу чергу вам рубрика, що ще б хотіли почути в нашій новій рубриці, ми обов'язково все читатимемо і розвиватимемося і ставатимемо краще для вас. Дякую, Лано, що завітали на наш канал. І також обов'язково нагадую, що всі інші знаки зодіаку, всі інші стихії ви зможете знайти в описі під цим відео або ж зайти з нашої головної сторінки каналу. Дуже дякуємо вам.